І взяти офлейнера якогось.
Та, Огермах.
Огрмах.
У, у них просто не залишилося в пулі героїв. Насправді тут треба віддати належне. От е, Петро піднімав цю тему підготовки Spirit. Вони дуже гарно підготовлені.
Так.
Я думаю, що вони з цих героїв, я думаю, що вони з цих п'яти героїв трьох передбачили.
Мені дуже подобається. Угу.
І там два були під питанням, там були варіанти, але вони були, були готові.
Чесно, а чому не Абадон Трійка, яким вони грали? Дуже ж круто, Aphotic Shield знімає, ну, в Расті все.
Ну, в два ренджі ти приходиш на лінію, тебе просто дубасять, там щит особливо тебе не рятує, Фуріон величезний нетворс починає тероризувати, тобі треба багато часу, щоб увійти у гру, і Думу багато часу треба, щоб
Ти на Огурмазі ж прийдеш.
Лешрак.
увійти у гру. Тут Лешрак просто з'являється.
Ти лише рак.
Лешрак з цими саппортами гарно грає, тому що у, у одного дуже сильний catch, елемент ініціації присутній, у другого так само є Фуріон, який будь-якої миті може доєднатися і створити більшість, є там frontline Бістмастер, хоча мені здається, в такій грі Бістмастеру доречно буде грати саме з білдом через домінатор, там з виходом в Оверлорд, можливо, і одразу там аурами закупитися для своєї команди, щоб посилити ще цього Лешрака додатково. І всупереч тому, що я не вважаю Лешрак якийсь ультимативно сильний вибір, проте, ну, з пулу спірітів і під загальний, під загальну концепцію їх драфта, мені здається, персонаж дуже гарно вписався.
Та, в принципі, весь драфт виглядає дуже класно, як на мене.
Угу.
Два, мабуть, найкращих саппорти, які є зараз в доті у спірітів.
Бетрайдера, господи, як його звати, забув.
Так а що на Фуріоні ти зробиш? Подивись, ці другі ігнайти залітають, Вілоу пішла вперед вже, і дуже боляче міпошці тут, і як не віддати First Blood, не зрозуміло. Шаман гине, Ф Б для Найнкласа, додаткові кошти, відповідно, на цій лінії, і Яторо нічого не може зробити, а отут Ларл робить соло вбивство в міді, і це дуже добре для Team Spirit.
Соло вбивство. Якраз в тебе порожній bottle, ти особливо не можеш десь збігати, швиденько відновити ресурси, щоб це для тебе було безболісно. Але
Ну, слухай, в нього була можливість зробити вбивство, він вбив в топі, тут напад тим часом на Дукаліса, йому дуже боляче, вже чотири напалми і до таверни відправляється в нас Дукаліс.
так і є. Так, побільше ще й дума можна тут підпалювати, починати.
Можна.
Да, його з кабанами розстрілюють. Колапс поки виходить з-під вежі. Не вдається добити Сатаніка, проте да, сам, сам він звідси може і вийде.
Не можна виходить.
Да, в один кущик встрягає, але ні. А що за стоп такий був цікавий?
А він байтить. Він розуміє, що в кулдауні Shadow Realm, і наступна тичка його не вбиває, і намагався там ще, може, кабанчиком побити Вілоу.
Він байтить, байтить, байтить. А, тут граната і добили.
Проте добайтився. З'являється Дукаліс з таверни і дійсно добиває тут опонента.
Такий є, такий є. Бетрайдер повертається, третього рівня, там ще кілька кріпасів він зараз подобуває, буде взагалі все у нього чудово з досвідом, грошенятами.
Шаман так повільно щось мандрує. Да, фура поки взагалі нікуди не, не йшов.
Дуже темпова у нас така гра. Ми бачимо в боті, начебто зробили вбивство. Проте Найнклас вимушений лінію полишити, щоб допомагати в топі. Відповідно, Яторо може трошки відігратися і здобути крипів.
Ну от зараз, диви, знову у нас тиск, знову проблеми величезні.
Ми бачимо.
Да, буде гинути Рінгмастер. От важко тут і сповільнення від Бетрайдера, і сповільнення ще від Кабана, воно все настакується, різниця в швидкості просто нереальна для того, щоб кудись тікати. Буде ще один вихід зараз на Ноуана, він вчасно помічає міпошку.
Ну, Ноуан продовжує тут просто захищати вежу на міді.
Так, що гліф.
Гліф вмикається на топ, не на мід.
Угу. На, і диви, що відбувається.
Вілоу загинула.
Ось Вілоу. Да, там ще руна збільшення шкоди, тому Лешрака тут важко зупинити було. І продовжується тиск на Т один вежу.
Ну і в міді зможе продавити вежу з цією руною Ларл.
Тут ще диви, яка купа кріпасів виходять. Є Primal Roar одразу в шафу ховають Дума. Непоганий дрин також від Дукаліса. І Руї проганяють. Чи вдасться комусь тут забрати?
І Ноуан тут з'являється.
Так, так, так. Шторм ще зможе пострибати. Е, звісно, що Руї був прям дуже легкою мішенню, але забрати Колапса значно корисніше для парі.
Найнклас загине вкотре вже від цього Лішрака. Ларл також сюди долучається до команди. Рю відпустили, до речі, і у нього транквіли, і вони вже вмикаються. двадцять хп регену, якщо він тут буквально ще секунд п'ятнадцять політає, то ХП відновиться у достатній кількості для того, щоб повернутися в бійку.
А, він...
І Team Spirit
Він ще й небезпечним може бути. Дійсно, диви, знайшли шторма. Буде, напевно, якесь продовження. Хоча, ні, ні, там зрозуміло, що шторма да, сховають шафу.
випалюють Дукаліса, так.
А далі пішли вбивати.
З саппортів четвертими діаболіками Лішрак миттєво просто знищує.
І все одно не забуваємо ще про Бетрайдера, який тут продовжує мандрувати лісами. Починається ранок. Бетрайдер може злетіти. Руйнує вард. На сентряк тут ще древній в нього стоїть.
Добігався.
Так, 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 так. Але вард зняв вже непогано. Ну так, і від цього ж, ми розуміємо, відкривається більше простору для Біста, який вже починає займати верхню частину мапи. На нижню свою вежу, поки Spirit не йдуть захищати, вони, напевно, продовжуватимуть в міді. Хоча ні, в міді тут теж, ну, було небагато людей. На нижній руні зустрічається знову цей Лешрак і Міреска.
І Колапс ми бачимо, що виходить вже на третю сходинку і переганяє корів суперника. Міпошка встановив тут свій величезний вард, проте його побачили і на нього пішов напад.
На, намагається він добити Міреску, і він встигає!
І вбиває. Круто.
Ну, виходить максимум з цієї ситуації.
Дійсно, витис максимум. Чому? Тому що зміг розмінятися. Суперники сюди втрьох прийшли, витратили набагато більше часу.
Є Бетрайдер, є Бістмастер.
Ну, бачиш, сильно збили темп Яторо, дуже сильно.
Якщо...
Зрозуміло, що з блискавками зараз Фуріон почне прям надолужувати і буде швидко набирати. Тим часом Колапс тут соло вбивство для себе знаходить по Дукалісу, Зарор без проблем знищує Ріномайстра.
Чуємо е, вихід від Ноуана, да, прилітає ультимативна. І все, наче Ноуана треба чимось чіпляти. Треба blink на шамані.
Таке враження, що Дукаліс просто загине.
А Дукаліса поки й не бачить.
Ні, загине Ноуан!
О, вони зловили! Вони зловили шторма! Так це прям гайки.
Брю дійсно дуже круто підловив тут ворожого мідера. Виривається вперед.
І суперагресивний білд. Зверніть увагу, до речі, на те, що збирає там собі, наприклад, Бісмастер. В нього буде Nullifier. Е, так, напали на шамана.
На міпошку напад пішов.
Да, і його тут швиденько будуть вбивати. Ніякі курки йому не допоможуть.
Дуже давно ми не бачили вбивств від Vision, і ось нарешті воно.
Smoke натискається командою Team Spirit. І будуть виходити на Ноуана, а він не бачить, а зараз побачить і побачить вже запізно.
Не бачить.
Да, це буде надзвичайно швидке вбивство мідера Vision. п'ятдесят секунд до шторма.
І Дукаліс ще трошки позицію не втримав, він начебто поряд стояв, але не зміг дотягнутися шафкою своєю і відтягнули шторма, відповідно. Продовжувати озброювати своїх героїв. Там і Міпошка дванадцятий рівень, і Міпошка через величезний вард грає. Можливо, будуть чекати, поки третя ультимативна взагалі у шамана буде, тому що ми бачили, як з цією третьою ультимативною можна хайграунд руйнувати. Тут ще знаходять Найнкласа. В ласо його чіпляють, він начебто встигає в шедеврі заховатися.
Там Фуріон прилетів, і він під фіром зараз.
І бійка починається. В нас дійсно всією командою рятують тут Найнкласа, Найнклас в таверні, але забирають Ятору у відповідь і Рю збиває телепортацію. Також непогана відповідь від Vision.
Так, так, хотіли нахалявити оце вбивство. Фура каже, так, добре, я до цього двадцять п'ять хвилин качався, все було так гарно, єдиний вихід зробив. Ой, тут Бетрайдер міг зараз помітити Сатаніка, він помічає, Сатанік натискає Б К Б, проти Бетрайдера його вже потягнув, далі нема чим почепити, Діжка влучає, але в БКБшного все ще дума.
Та ні.
Лешрак втрачає позицію, прилітає дракон, перед ним встає Лешрак, приголомшення пішло далі по Огрмагу, цьому офлейновому.
От я не знаю, я дивлюся вже котру гру Діма, і я не розумію, чому він грівси не рейтить на Огрі. От він рейтить прям Pipe Crimson постійно. І, ну окей, тут ще нормальна гра для Крімсона. Минулого разу там прям жахливо було. Добре, в нас бійка може розпочатися тут. Дієм пішов, Найнклас buyback натискає.
Buyback від Мірески. На, диви, одразу Нуліфаєр полетів. Фурує зараз буває Blink Dagger, Нуван сильно встрягає. Проте хто сильніше, поки не дуже зрозуміло.
Без Дума нема шкоди. От зараз Дум натискається на Біста.
Так,
Біст в таверні, No One, треба тікати. Він виходить. Дуже круто розкайтили своїх суперників. Тут Parivision вбивають ще й шамана.
так, але Шрак має всіх випалити зараз, здається. В нього ще мана залишається.
Е, є таке враження.
І Фуріон в позиції, да, і Фуріон настрілює.
Є таке враження.
А, і охороняють Дума, беззаперечно.
Найнклас реагує, до речі, Лотус на себе накидає, але від Лешрака це не врятує ні в якому разі.
Не рятує таке. О, тут Міпошка, диви, він знайшов шторма!
Круто, дуже круто знаходить.
Да, і шторм загине. Без шансів.
От він, шаман в глімері, просто підходить, знаходить Шторм Спіріта, і ми бачимо, що за Бладторн в таверну відправляють Ноуана. Ну і ось це та можливість, на яку чекали Team Spirit.
Є хвилина ще на Егіді.
Я думаю, вони скористаються, як мінімум.
А що, вони хочуть під buyback шторма зіграти? Parivision я маю на увазі.
М ну, виглядає дуже агресивно.
Чи що?
Те, що вони зараз робили, да, от, наче там вард знаходиться, тому можна було під власним вардом пограти. Нападають на Дума, чотири тисячі хп, не забуваємо. Лотос вішається, Бетрайдер його хапає в ласо, і Дума зараз просто забиратимуть. Ні!
Живий?
Він встигає натиснути Сатанік і віджирається, да, гине. Гине Лешрак, поки продовжує стрибати Шторм. Ще шаман трошечки.
Ятор робив Огра увесь цей час! І просто всіх можуть наздоганяти зараз.
Трошечки доб'ють всіх. Да, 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 да.
Кого наздоженуть, всіх заберуть. Фуріон чи є кому телепорт збити, на щастя, немає.
І чи то не було Віжена, чи то не було Вортекса, коротше, Шторм, да, не зміг затримати на Фуріона.
Вортекса не було, Вортекса, скоріше за все. А є таке.
Так можна ж напасти отак на Дума, просто. Да, тут лотоси і з цього боку працюють. Ренджова казарма вже фактично загинула.
І Огра.
Ой, Огра витягують, Огра дуже швидко розбирають. А це достатньо важливий захисник юніт був.
І байбеку немає у нього.
Так, і Шторм після баю, в нього ще три хвилини на таймері. Тому Шторму теж не можна зараз якось підставлятись. І у Дума немає Дума.
Але Spirit не хочуть навіть продовжувати тиск. Вони просто виходять звідси.
Вони залякують, залякують. Бачиш, вони такі, добре, ми зараз ще маємо перевагу.
Вони розуміють, що з'явився Рошан, і вони цей таймер хочуть використати якраз на отримання третьої егіди.
Ой, одразу Бетрайдер вирушає. Диви, він хоче когось почепити в ласо. Е, буде стрибати.
І він почепить, і він почепить.
Він почепить.
Найн клас в таверні.
От якраз виходили під рик цього Рошану вийти, зняти варди, проставити, можливо, свої. Супорти Vision. Spirit цей момент, безумовно, прочитали. Ви бачили, як Бетрайдер вирушив ще заздалегідь в напрямку свого варду, розуміючи, що таке станеться.
І Бетрайдер там майже Аганім вже має, йому вісімсот золота не вистачає.
Так, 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 так.
Лінкен Сфера у Ларла, прям дуже багато крутих артефактів з'являється у нас у Spirit.
Вже готова. Ну, для Ду.
І можуть тут вийти дуже вдало Vision.
На, зараз побачили, побачили Біста, будуть стрибати, але стрибають врешті-решт, а Ларла чи хто на кого стрибає?
Побачили.
Взагалі не зрозуміло, там Шторм отримав Хекс, і його забивають руками. Та й приголомшений Дум, його теж зараз забиватимуть руками. Ні, він поки що живий. Ось він і рефрешер, ще один Primal Roar, ховають його в шафу. Лешрак тим часом загинув.
У нього буде Сатанік.
У нього буде Сатанік, але чи буде змога бити руками?
Не буде Сатаніку.
Так, немає цієї змоги. Ну все, Ятору не зупинити. Він просто руками забиватиме всіх, хто...
У Шторма з'являється buyback в цю саму хвилину. Сюди повертається Дум разом зі Штормом.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це дуже погано. Це дуже погано.
Проте вже втратили всіх саппортів, але вб'ють зараз Яторо перший раз.
Так а що робити далі? Бо зараз стрибає, диви, шаман дає Дум.
Не зрозуміло. На всі гроші б'ються Vision тут.
Ой, Дум Хекс.
Є Black King Bar.
Просто забивати руками буде. Буде просто забивати руками.
Сатанік живий. Не живий Сатанік після байбеку в таверну відправляється. Яторо може байнутися, якщо захоче. Він бається, він розуміє, що ворожий керрі не повернеться. Забирають тут ще й Найн-класа. У Найн-класа buyback є. Спіріт хочуть битися на всі кошти.
Так в них там застава просто, вони зараз всі сюди можуть прилетіти, і все.
Вони повернуться, вони повернуться, вони не відпускатимуть тут героїв суперника. Огру боляче, проте поки що є рятівна шафа.
Ноуван після байбеку потрапляє в shackle, йому дуже боляче, він відправляється в таверну, лишаються лише третя, четверта, п'ята позиція, проте Дієма також гарантовано звідси не відпустять.
Оу! Це джі джі.
З'являється Primal Roar у Колапса, Дієму боляче, тримаючи Дукаліса, ДМ до таверни, Дукаліс також до таверни і джі джі прописують Vision. Вони побилися на всі гроші і вони цю бійку програли.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Екс Сайленсер. Ну, хочеться якогось фронтлейнера, стрибуна, який от цих сапів буде вбивати, який піде вперед і пов'яже от між собою цих сапів.
ДПшка.
Ні, ДПшка. М, ДПшка, ДПшка під дазлом, да?
Ну, цікаво виглядає ДПшка під Дазлом, але ж вона на квапу жодним чином не впливає.
Та там стільки burst damage, я дивлюсь, там палець, там Сонік. Це все під global банально, що там.
Та ні, це насправді це ж лімітована шкода. Це те, що ти можеш порахувати. Ти знаєш точно, скільки тобі треба тримати здоров'я у себе, ну, звище свого, для того, щоб не загинути, і плюс у тебе ще й Дазл. Тобто там ДПшка з П Т і будь-яким захисним артефактом, вона може переживати цю всю, цю всю історію.
Тут дев'ятикласник просто побіг прямо.
І Ноуан тут
Ну він хоче, щоб просто руну забрали, напевно, да, і там є люди, які будуть забирати руну, хоча тут спіріти, спіріти всією командою прийшли відбиватися, так.
всією командою Спіріти тут.
Проте, диви, Колапса вже не врятувати, і тут спіріти всі загинуть, а спіріти всі тут можуть загинути.
Сатанік до кінця. Sonic Wave є.
На, з Соніком можна буде компенсувати.
Але навіть так, чи переб'ють Спіріти цю ДПшку, бо там ще є сіфон у Ноувана, і він його натискає, і Рю там загине від Дукаліса. Ноуван розуміє, що треба тікати від копи до сіфона ще десять секунд, і Ноуван до таверни відправляється, і врешті-решт Спіріт все ж таки свій досвід відбивають.
Так і є, так і є. Да, добувають ще тут і Дізраптора, але з яким боєм тут просто все далося.
Але Яторо прилітає сюди, а тут на нього вже чекає Найн-клас, і немає телепортації, відповідно, і є ультимативна у Дазла, і Дазл з ультимативною дуже багато шкоди завдає.
Так це смерть. Ну це просто смерть буде.
Яторо в таверні, і Дазл виживає.
А, не забрати його тут, у нього ще маленький лотос.
І в нього є ще й Урна, і Лотус, да, і Дазл спокійно перехилюється, зараз буде фуловий.
І зараз вони грають за команду зелених. Далі можете самі продовжити цей ланцюжок логічний.
Не встигає ультимативну Дум натиснути, колапс.
Не встигає, не встигає. І Леон ще буде заважати. Да, тому тут взагалі просто нуль клавіш. Багато дізейблів. Колапс ще тут побігав.
Але тут тіммейти готові помститися, ми бачимо.
Трьох.
Колапса повертають, Колапса зараз забиватимуть за shackle, працює екзорцизм.
А, глобала немає, нема чим зупинити от такий е, контрнаступ.
Тому просто подивився Сайленсер там з лісу, нічого не зміг вдіяти.
Просто тут гра набагато краще йде для його команди. І тут побачили Яторо, встановлюється величезний вард, використовує Дазл ультимативну свою, підходить ілюзію, і Яторо в таверні.
Не знаю, не знаю. Фуріон прям не подобається. І взагалі Яторо, що перша гра, що друга. Ну, на першій там добре команда змогла йому заспейсити, і він там вийшов на топ один.
Там фішка в тім, дійсно, що в чотирьох могли грати Спіріт.
Але зараз вже не можуть грати в чотирьох. Зараз їх просто, ну, битимуть постійно.
Так і є. Коли Ларл не може побити всю мапу в соло, то ти на Фуріоні, ну от просто гинеш.
Ну, так і є.
І захисних айтемів там якихось не буде від нього. Спіріт під чотирнадцяту хвилину втрьох виходять в smoke на ворожий shrine досвіду. Побачили тут Дазла, є finger. І можна за finger Sonic Wave Дазла спробувати вбити, але не встигають.
Ні-ні-ні, не встиг.
І Дазл встигає натиснути на себе Grave. Але гине.
Оу!
Але гине все одно Дазл.
А це що за блискавка взагалі така була цікава, яка там полетіла? Хоча там, може, і отрута тікнула, то я не встиг особливо помітити. Да. Дозбирав собі Б М.
Проте за це втрачають двох Спіріти.
О, зачекай, зачекай, зачекай. Зачекай, зачекай. Там ще на руні вони знайшли дев'ятикласника на досвіді.
Колапс, так, Колапс встигає в останній момент сюди прийти, щоб знищити Найнкласа. І свій досвід вдруге поспіль Спіріти відбивають. Ще й вард цей заберуть.
Да, тут пастка на активній руні, але вард стоїть весь цей час. Стояв вард, глобал непоганий. Вдасться вбити шамана дуже швидко. Е, проте це, це, це лише шаман.
Проте це тільки шаман.
Це всього лише шаман був.
І тут добре, що Віжену немає, що ще Glimpse не може використати Дукаліс, бо там би ще когось можна було забрати.
На, диви, і одразу зрозуміли, де конкретно знаходиться вард оглядовий у команди Spirit.
Ну і багато здібностей Спіріт витратили, розуміють це чудово Віжен.
А вони будуть забирати зараз Рошана, Спіріти розбіглися мапою.
Другий екзорцизм є.
Ніякого змагання не буде. На, жодного контесту. Тут знизу знайшли знову Яторо. І він знову помре. Не знаю, Фуріон просто...
То Найнклас його просто нищить. Найнклас просто шукає Фуріона і з ультимативною його забиває.
Я не розумію, що відбувається. Вже прийшли, натисли на Т два вежу. І з кожною хвилиною враження таке, да, що для Спірітів гра все ближче і ближче до кінця.
І вежа впаде. Величезна перевага.
О, я думав, що тут Фуріона знову знайшли. Але ні, він був, він був в спині, диви, і його зараз ледь не помітили, не встигають його на глімсі повернути.
Проте навіть так, я думаю, що Віжн задоволення. Хоча, слухай, а тут непогано дуже чіпляють Ноуана.
Так можна ще й Дазла далі в продовження. Хоча ні, не можна, не можна, не можна, не можна.
А, ні, ні, не можна. Тут хоча б Ноуана вбити, хоча б Егіду вибити, бо в нього ще є Еул, і вже гине Ларл, і Ноуан все ще живий, навіть перше життя. От тільки так фінгером вибивають Спіріти, врешті-решт.
Да, перший заряд Фінгеру, до речі.
Перша вежа.
Перша вежа, двадцять друга хвилина, якщо що.
Ну да, ви бачите також перевагу по рівнях.
А ні, в міді, в міді немає.
Тут БКБ є Static Storm, схопили Дазла, Дазла спроба швиденько забрати і спроба вдала.
Забирає. Нормально. Не встигає Дазл нічого протиснути.
Все ще він якийсь сильний, цей Фуріон. Чи вже якийсь сильний, правильніше буде сказати. Побачили шамана, шамана починають вбивати. Квопа, Sonic Wave непоганий, але знову ця клята курка, вона змушує Квапу залишитись на зайвих півтори секунди. І непогано Ларл підставився.
Ну, воно дуже боляче, до речі.
Так, так, так.
Blade Mail працює, і там ще й Дукаліс зіграв не найкращим чином, не зміг в Static Storm зачинити через Glimpse героя.
Але як завадити саме? От, да, Ятора відправили.
Що це за Glimpse був?
Просто відправили його.
Щоб він не розбив банер?
Не знаю, можливо. Лол.
Але сюди підходить Ларл, банер розбиває врешті-решт.
Так, так, так. Але половину міцності вежа вже втрачає, стрибає туди. Primal Beast, він майже розбиває обличчя ДБшці, ДБшка падає дуже швидко. Проте подивись, Дум присів зараз на Фуріона. Фуріон ледь живий. Рує вже в таверні. Дум поки що під дією Хексу. Е, Дієма майже добивають.
Так це камбек.
Колапс вже у нього на обличчі і має, має добивати Дазла зараз команда Team Spirit. Вже дві втрати зазнали і Сатанік low H P. І його тут зараз добиватимуть. Шаман на долю секунди зміг втримати Ларла, проте все закінчується. І бійка закінчується на користь Team Spirit. Прям сильно на користь Team Spirit.
А чи закінчується вона? Тому що Сатанік після Егіди встає і добивають ще й Найн класа колапс там, і Сатанік тут один лишається, і Black King Bar в нього вже немає.
Та поки закінчується. Так. Важко рухатись.
Так, є Лотус ось цей набридливий Сатанік.
Оу, підтягнувся.
Підтягує гарпуном.
Підтягнувся, диви, але тут ультимативна від Біста. Біста теж повертають. Дума цього хотілось би забрати. Треба його якось розкайтити і кайтити. Вдається! І кайчений Дум падає. Triple kill для офлейнера.
І це камбек. Спіріт на хайграунді.
Спіріт на хайграунді.
Відбиваються, вбивають усіх героїв суперника.
А, і Дума в гарній позиції тут добили, тому що йому важко було долучитися там до певних членів команди, що тут дорозбирали гравців, да, і Спіріти розуміють, що їм треба просто розбігтися.
І камінцем там колапс дуже круто добиває Найнкласа.
Так, так, так.
Тут же наступна бійка тим часом починається. Продовжують свої атаки на Team Spirit.
Ще один Сонік.
Саме треба добити шамана. Шаман в таверні. Вмикає екзорцизм No One.
Ну, Ятор просто телепорт.
Яторо боляче. Якщо він телепортується звідси. І він телепортується.
<laughs> На одному H P.
Він просто на одному H P телепортується звідси. Все ідеально для Spirit складається.
Чи є з боку Team Spirit прям дуже ультимативні герої? Я не знаю, мені здається, що, що там теж все не так, типу, яскраво.
А насправді чіпляють тут Сайленсера, до речі, Сайленсера тут вбиватимуть.
Да, да, то з ним розібралися. Але він refresher вже, вже є, вже є.
А рефрешер він зібрав. Вистачило коштів, да, коли вийде з таверни, буде два сайленси, відповідно. Е- Я так тобі скажу. От моя думка, Primal, двадцять п'ятий рівень, з айтемами він сильніше, ніж ДПшка і ніж Дазл.
Давай, кажи.
У Яторо вже Дайдалус з'явився на Фуріоні.
Диви, диви, диви. На, на варді.
І от він вихід від Spirit.
На варді бігала ДПшка. Зараз ще могли побачити Crypt Swarm.
Лінкен сферу взяв собі нова.
І ще раз побачили, і можуть зараз стрибати. Приголомшення залетіло. Так і знайшли. Лінка збивається. Одразу БКБ натискається, проте тут Primal Beast, і він не дозволить ДПшці піти. І Квопа стрибає далі.
Навіть БКБ не рятує ситуацію.
І ще знайшли супортів. Супорти тут теж можуть загинути. Refresher пішов. Дум напав у відповідь. І під дію Думу Квопа розвалиться прямо зараз. Да, мінус два сайленси, два глобали.
Ну, отак бійка відбувається, бачиш? Просто вони стрибають, і навіть Black King Bar ДПшку не рятує, просто її гамселить об землю прямо в Black King Bar Primal.
Бачу, бачу. Mm.
Квопі також на БКБ байдуже, Sonic Wave принаймні. І просто знищують ДПшку в БКБ прям. Ну і Spirit готові продовжувати. Вони розуміють, так, в них немає сайленсів, але немає ультимативної у Дума. Сюди заходить Міпошка, заходить під вард, дуже боляче йому, і Міпошка просто загине
О. Ну, Рою сильно не дограв в цьому епізоді, хоча це не заважає все одно забрати на інкласи. Не докопав. От він хотів, як, якщо гравці на Леоні знають, да, можна копнути в персонажа, можна копнути в землю.
в землю.
І в землю там на кілька шипіків воно там далі може спрацювати, ну і зазвичай працює. Але тут Леон не довідчув, не докопнув, шалений, проте недостатньо багато часу. Стрибає Nature's Prophet, починають розвалювати, але ні, подивись на Дума, в нього вже немає ХП, хоча Дазл рятує. Рятує, чи врятує остаточно? Є Егіда, і Егіду забирає саме Колапс, він гине, проте з Егідою, і це неважливо, Глобал вже є, заштовхують Sonic Wave назад цього Дума. І, ну, мають розвалюватись.
Ну і без Дума таке враження, що все.
Parivision мають зараз розвалюватись. Чи ні? Чи ДПшка все ж таки вивезе? Диви, Дазл живе. ДПшка поки що жива, і вона тікає з печери Рошана. Збивають знову лінку. Як її наздогнати? Диви, і Шаман тримає, тримає квопу, і вона ще й під сайленсом, і ще й варт її розбиває.
І тримають Квопу.
Вистрибує на останньому ХП.
Врешті-решт байбекається Фуріон. Хочуть все ж таки Spirit вбивати тут своїх опонентів. Саппортів вони добиватимуть. Гине Дукаліс, гине також в нас і Найн Клас. Але в принаймні кори змогли вийти, і це витрачений байбек від Яторо. Це взагалі диво, що в нього байбек був.
І потім гине. І, і, так, так, так. І, тому що зазвичай він гине якраз без байбеку. От зараз ситуація дуже небезпечна. Коли він витратив всі гроші, коли в нього таймер, Квопа настрибнула.
А,
А як вони це все зрозуміли?
а отак. Квопа на ХГ стояла, чекала.
А, окей, окей, окей.
Квопа стояла увесь цей час на хайграунді замість варда і виходили в Smoke Vision і побачили першим Дізраптора, його просто вбили.
Все, тоді, тоді питань немає. Так, побачили вард.
Проте Сатанік знайшов розмін. За гарпун знищує Леона тут.
Да, перехоплюють власну заставу Віжени. Да, тим часом сорок друга хвилина вже гри. Дев'ятикласник бігає, його побачили, да, його побачили, його заберуть.
Ну все.
Знову залишаються без супортів гравці Vision. Ти просто подивись, перший глобал вже пішов.
А ДПшка вже в таверні.
І ДПшки немає, і Сатанік під сповільненням, і його можуть звідси просто не випускати. Його продовжує висмоктувати Леон. Черговий глобал пішов, і Ятро настрілює по дому. Це буде джі джі.
Ну і Сатанік просто стоїть, його знищують, можна добивати і Дазла. Три байбеки вже використовують Vision, чотири байбеки використовують Vision. Вони нікого взагалі ще не вбили. Продовжує цю атаку в нас Колапс. І от тільки зараз, можливо, першого героя вб'ють Vision. І то не факт, тому що Колапс товстенний, він живий. Квапа ще раз нагерчала на всіх, вже мінус три. Навіть Колапса вбити не вдається. І вісім в нуль, дев'ять в нуль цю бійку виграють Team Spirit. Так само, як і на минулому Рошані, забігає Колапс на своєму праймолі, забирає Егіду собі, відштовхує трошки Дума. І далі просто без шансів.